Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати особливий вид польської різдвяної випічки – пєрніка з повідлом. І так, розпочнемо. Духовку розігріти до 165 градусів Цельсія. Роз'ємну форму для випікання бажано квадратну або прямокутну, можна також використовувати круглу, але традиційна буде, власне, прямокутна або квадратна. У мене 18 на 28 см. Змастити тонким шаром масла по стінках. Так, таким от чином. Ми спочатку, власне, готуємо форму, щоб потім, коли тісто буде готове, одразу вилити його в форму і не чекати. Отак змащуємо маслом і будемо посипати борошном стінки і дно. Багато борошна не потрібно. І тепер починаємо трусити нашою формою. Таким от чином. Найкраще над раковиною, щоб одразу струсити зайве борошно. Потрібно, щоб стінки гарно покрились борошном. От і все. Жовтки трьох яєць відділити від білків. У глибокій мисці змішати 200 г борошна. Ще трішки борошна залишилось. Так, 2 столових ложки какао. Також 2 чайних ложки розпушувача. Я буду просіювати через сито, оскільки він має грудочки, що може суттєво погіршити якість випічки, якщо їх не розбити. Так, все. І 3 чайні ложки різдвяної приправи, точніше суміші спецій, яку ви можете приготувати самостійно. Як її робити, читайте на моєму сайті, посилання на яке знайдете в правому нижньому куті. І зараз все гарно перемішаємо. Ще в окремій глибокій мисці змішуємо 200 г гречаного меду, я його вже попередньо відміряла, ті жовтки, які ми відділили, тобто 3 жовтки, а також 50 г сметани. Так. Сметани небагато, вона потрібна тільки для кислинки і специфічного присмаку. Так, і змішуємо все разом. Можна вінчиком, можна ложкою.
У чаші планетарного міксера або просто в глибокій мисці із звичайним ручним міксером збити 125 грамів вершкового масла кімнатної температури і 80 грамів цукру до пухкої консистенції. Збиваємо. Продовжуючи збивати, ввести жовтки з медом. Далі будемо додавати наші змішані сухі інгредієнти. Кілька ложок спочатку і далі, продовжуючи збивати на малих обертах, додаєте решту. Після додавання борошна тісто потрібно мішати лише тільки, скільки потрібно, щоб воно все змішалось. Так, залишаємо наразі. І далі збиваємо наші три білки, які залишилися, до консистенції стабільних піків. Ну от, білки вже збилися. Виймаємо вінчик. І тепер швидесенько, оскільки ми вже додали розпушувач, який почав діяти. І також білки збиті, не стоять надто довго в такому пухкому стані і починають відділятися рідина. Так? І вводимо спочатку трішечки білків, небагато. Так, десь 1/3 може. Так? І перемішуємо, не надто вважаючи на них. Ця частина білків потрібна лише для того, щоб пом'якшити тісто. Так? І зараз додамо решту білків, і я вам ближче покажу, як їх правильно загортати тісто, щоб вони, власне, не випустили всього повітря. Так. І тепер додаємо решту білків.
Тепер перекладаємо тісто в підготовлену форму. Воно гарно виростає, його розрівнюємо добряче. Тепер вставляємо форму з тістом до розігрітої духовки і залишаємо так на 50-55 хвилин. Через 40 хвилин випікання починайте перевіряти вашу випічку. Оскільки все залежить від духовки і форми, яку використовуєте, пєрнік може бути готовим раніше. Мій вже готовий. І виймаємо пєрнік з духовки і залишаємо на 5-10 хвилин відпочити. Через 5-10 хвилин відпочинку, коли краї випічки почали відставати від форми, можемо зняти форму і залишаємо в такому вигляді вже відпочивати до повного вистигнення. Вистиглий пєрнік розрізати навпіл. І обережно перекласти одну частину на тарілку. Далі нам потрібно буде 500 грам густого повидла зі слив. Як приготувати повидло, хоча це вже не в сезоні, можна теж подивитися на моєму відео, посилання на яке знайдете в правому нижньому куті. А можна купити. Якщо ваше повидло недостатньо густе, тоді потрібно його варити на повільному вогні, поки воно не набуде потрібної консистенції. Отакий от не надто товстий шар повидла. Ну і тепер накриваємо другою частиною. Так, обережно, щоб стало на місце. Так, в такому вигляді можна залишити пєрнік, навіть бажано, на 8 годин настоюватися. Я буду прикрашати одразу, щоб показати як. Традиційним прикрашанням завжди є просто полити пєрнік шоколадом. Це традиційний присмак. Можна якось інакше прикрашати. Я зараз буду розтоплювати шоколад на водяній бані. На найменшому вогні підготувати водяну баню. 200 грамів чорного дробленого шоколаду поставити на водяну баню так, щоб дно миски з шоколадом не торкалось води, і залишити до повного розтоплювання. Тим часом розігріти 180 мл вершків. У мене 30%. Можуть бути 20% чи 10%. Тут це не має значення.
Вершки потрібно не кип'ятити, а лише добре підігріти. Як вони почнуть парувати, вже можна знімати з вогню і виключати теж водяну баню і вливати до практично майже розтопленого шоколаду. Так, виливаємо. І тепер все гарненько перемішуємо. І знімаємо з водяної бані. І швиденько, поки шоколад гарячий, поливаємо ним пєрнік. Поки що не перекладаємо його на тарілку, тому що шоколад буде стікати. І нехай стікає на форму, а на тарілці все буде гарно і естетично. Так, все. Боки вже готові. І тепер покриваємо поверхню до кінця всім шоколадом. Я буду використовувати кондитерський шпатель, щоб трошечки розрівняти поверхню. Прикрасити пєрнік за вашим вподобанням. На Різдво пєрніки в кожному польському домі. Наша польсько-українська родина теж не виключення. Смачних та ароматних вам свят і вдалих кулінарних експериментів!